Друзі, катнемо по Буковелю, подивимося, як траси, як погодка, обстановочка на курорті, черги і тому подібні всі речі. Новий рік уже на кону, як то кажуть, та? Що робиться на курорті? Дивимося уважно, коротко про найголовніше, як завжди, у моїх відео, друзі. І не забувайте дивитися посиланнячка під цим відео на мій прокат квадроциклів, у нас найкращі в регіоні маршрути, на мій український бренд Velvet, маски, шоломи, балаклави, рукавички. Відкрили вже магазин у Поляниці, прокат спорядження. Приходіть, раді будемо вас видіти. Дуже класно снарягу здаємо. І з чотирнадцятого підйомнику одразу бачимо дуже класну річ. Мало кому, але все ж цікаво буде, що біатлонний комплекс накидають снігом. Можна поглянути туди. І от біатлоністи, хто дивиться, чи хто тут гасає на лижах бігових, накидають вам трасу, але ще поки що маловато снігу. Тут взагалі, мені здається, щоб би проїхався тут асфальтчиком. Ще на роликах можна їхати. Їхав наверх чотирнадцятого підйомнику і чесно хочу зняти ці кадри. О, класно, що їх хтось приляг. Хочу зняти ці кадри вам чисто для того, щоб ви побачили цю красу таку на вершині. Там близнеці піду в ту сторону, там довга гора. Ну, красоти ще просто неймовірно. Кайфаніти. Ось тут всі зашиваються, дивіться, всі лежать. До сьомої траси, на дев'ятій навіть не доставав телефон. Вона настільки класна була, що, вибачте, я вирішив отримати трошки задоволення від неї. Дуже класно було, дивіться, де п'ять є, насипається. Це, до речі, одна з найкрутіших чорних трас у Буковелі. Сімка не така уж і сильно забита. Взагалі, нормас. Як для часу пік, тобто обіду, да? На вечір сюди підтягується завжди більше людей. Я вже захекався, вперше поїхав по двойці. Вперше. Як ви думаєте, що зробив? Звісно, зашився. На який бік? Звісно, на правий. Легесенько проїхався на бочку, встав, поїхав далі. Без падіння, нема навчання. Ризикуємо, пробуємо. Завжди, і тоді буде щось виходити. Головне знати, що робити свідомо. Черг нема особо таких величезних. Так як це час пік, супер якраз. З обіду люди повиходили. Злазю з другого підйомнику і їду на другу трасу червону двойку. Міг би вам сказати, що вперше, але вже не вперше, вже втретє, бо вперше знімав для інстаграму та тіктоку відео. Значить, їду на двоєчку, зараз покажу вам її, чесно, вона ідеальна просто. Тут завжди бугор, до речі. От вона, двоєчка, друга траса, червона, найкомфортніша червона траса. І вона була б взагалі найкращою в тому випадку, якби сюди не приходили люди і не робили отак. Бо я через це кожен спуск сюди лише виїжджаю, дивлюсь головою назад, а ззаді хтось летить і приходиться зупинятися. Бо ті, хто катається отак от, ви або дивитеся на моєму ютуб каналі відеоуроки, вчитесь кататися на паралельних лижах, або краще не йдіть сюди заради не тільки своєї безпеки, а ще й безпеки інших людей. Візьмете когось на капот, ви ж розумієте, що буде. Напевно, розумієте. Друга траса, вона просто ідеальна двойка. Хто там каже, що льот? Ні, вона ідеальна, повірте. Ви ще не виділи її у поганій консистенції. Опа.
Хтось тестує big air, там big air скоро буде. Я би хотів познімати вам відео, як тут їхати прикольно, але GoPro забувся взяти з собою. Та мікрофон забув взяти. Коротше, перший спуск впав. Четвертий спуск впав. Це до того, хто там пише, бачу в чатах коментарі, що сміються з людей, які падають. Всі ми падаємо. Якщо не падати, нічого не навчитесь. Треба якось їхати, щось експериментувати, пробувати. Там, типа, нахилятися чи щось типа того робити. Двойка ідеальна, я не можу передати це словами. Покажу вам зараз пару лижників, як вони спускаються. Який посил зараз доносю? До того, що падати — це норма. Головне, нікого на капот не беріть. Дивіться, як сніг летить класно від лижника. Щу, бачите? Ідеально просто, аж на інші траси не хочеться їхати. Я вже тут десять спусків, напевно, зробив. Навіть з температурою. Я трохи захворів і пару днів взагалі випав з життя. До п'ятого підйомничку, дивіться, віп не віп, взяв собі, заходиш. Тут люди взагалі щось не збираються останнім часом. Скільки не приїжджаю сюди якого дня, немає людей на п'ятому підйомнику. Якийсь він непопулярний цьогоріч. А може, немає через те, що чорнуха закрита і а, як і п'ять ка закрита. Дивіться, як сідати на підйомник. Зайшов. Вертико відкривається, є секунда, щоб зайти. Зайшов. Виїхав на сніг сюди. Ззаді їде приступ. Прикол, треба зловити його. І сісти. Я вже доїжджаю на п'ятому підйомнику до його вершини і бачу ліворуч отакий от кучугур снігу. Перший кучугур снігу. Це далі вже розгорнуті кучугури. То мала би бути чорна траса п'ять ейч, п'ять аш, п'ять, ну як хочете її називати, знову ж таки. Але вона ще поки що не запущена. Тут, до речі, поруч ще є така траса, як п'ять ка. Також внизу ратраки вже розгорнули сніг, поки що не накидається нового. Зараз подивимося, що на вершині траси п'ять ка. Вона знаходиться на вершині сімнадцятого підйомника, на вершині п'ятого підйомника. Отут от п'ять ка slope closed, але дирочка є. Оця дирочка так соблазняє всіх. <clears throat> Ага, slope groomer працює. Бачите, це означає, що працює ратрак. От такі от грудочки поки що. І ратраки рівняють цю трасу. Тобто зовсім скоро траса буде відкрита. Це п'ять ка синя, я її взагалі дуже люблю і радив би вам на неї ходити. Реально прикольно. Хто вміє кататися, супер якраз. Рухаюсь до дванадцятого підйомничку. З'їхав на трасі п'ять бе, сімнадцять, як хочете її називайте. Але вона просто ідеальна. І біля дванадцятки людей зовсім немає. Зовсім немає, дивіться. Я вам скажу, що на сімнадцятій постояв трохи часу навіть. Такими, таких людей, що плугами сильно прямо валять, особо багато немає. Дуже круто, мені це дуже подобається. Але це показник того, що приїжджають переважно досвідчені. Нової аудиторії майже немає в Буковелі. Їду на дванадцятому підйомнику, і з нього видно, ну, фрірайд-зону, само собою. Зараз лід-зона більше то можна назвати. Траса, дивіться, зверху супер просто накидано кілька снігу. Вже можеш відкривати тут, в ту сторону.
Там трошки менше. Хочу проїхатися, показати вам, яка класна ця траса. Ідеально. Якщо хтось ще на щось скаржиться, то я не знаю, що тоді вам треба для ідеального катання. Бо їхав на підйомнику з людьми, то кажуть, що а приїхали, а траси такі собі. <laughs> Я не знаю. Довго думати не будемо, зараз поїдемо на сторону одинадцятого підйомнику. Тут дванадцяточка. Ми трошечки обережно перетинаємо схил і вирушаємо ліворуч. Бачите знак, завжди по них орієнтуйтесь. На одинадцятий підйомничок. Тут зазвичай лід на трасі, але тут одинадцятий дуже швидкий підйомник. Вісімочка. Повільний дуже підйомник. Погнали. Ну, початок такий класний. Траса без льоду взагалі. Зараз доїдемо до того повороту. От поворот, то то завжди. Там без льоду, якщо, то це на вулиці праздник. Уху! Коли двойка відкрита, хочеться тільки по ній гасати. Злиття трас, знак стоїть. О! Поняли, де? Бачите, зверху топить, і ми тут топимо. От воно, де видите? Оце місце реально дуже таке кепське. Що слово кепське? Я його вже з фільму. Тут дуга дуже часто така набита і лід. Кепська дуга, да. <laughs> Опа. Вроді все чітко, встають вроді. Значить, хто там писав, що відкрита ця червона, вона не відкрита, ця траса взагалі. Поки що slope closed. Аналогічно одинадцять Д. А відкрита тільки епочка. Епочка дуже така діляночка, улюблена, не улюблена багатьма лижниками. Адже всі думають, що вона синя, така легка, як і всі сині. А доїжджають туди, там щось світячок. О, бачили? І він тут всі тіряють. Плугом їду. Так, я хочу показати вам головну ділянку. Вона сьогодні ідеальна. Якщо вона ідеальна, значить це вже показник того, що траса суперечить. Бачите, навіть дитина плугом поїхала і все чітко. Бо в іншу погоду тут плугом не поїдеш. Прямо дуже швиденько знімаю і вже звідси тікаю, не стою тут. Восьмий підйомничок, черги не є. Одинадцяточка також чиста, пуста. Видите, до цих трас, що далі, до них ніхто не доїжджає. От воно, е, політика моя, яку я кажу, що їдьте подалі від сумки, від центру. Тут пусто. Людей тут підйомників, наприклад, взагалі немає.
Черг в цьому році ще тоді не було. Ще на одинадцятому підйомничку виїхали наверх. Хочу звідси вам показати дванадцятку. Дивіться, тут стільки снігу, що в принципі, якби оця ділянка була трошки більше засніженою, її можна було б відкривати. Бо наверху вже купа нормальна, така, видите, там дуже класно. Тут відкриті траси, які одинадцять Ф туди до дванадцятого підйомничку, тут червона, ця як її там, одинадцять А, здається, вона зветься. Тому можна що туди, що туди поїхати, в принципі, два варіанти у вас є. Тут, до речі, дуже інстаграмна траса, дуже класно всі фоткати, дуже класні фоточки виходять, відео класні виходять, що там їхати гарно, чи не гарно, навіть плугом, якщо їхати, знімати таким ракурсом від снігу телефон тримати, то дуже гарно буде. Це траса номер п'ять А, і по ній їдуть всі легко, дивіться. Вона навіть сьогодні класна. Супер просто. Плугами навіть прямо можна йти, бачите, і все нормально. Не буде тут перечіплятися. Чітко якраз, супер. Суперистично. Значить, переїзд із сьомої траси туди до готелів, вниз, да, сім С ця траса, тут де цей такий мультик майданчик. Як бачите, тут ще сніг грудками стоїть. Але сам підйомник працює, тому хто там живе, вони собі можуть виїхати на ньому та й спуститися на ньому, на цьому підйомничку. Біля хвої ще також не відкрили підйомничок. Такі от останні вам моментики, друзі, не забувайте користуватися нашим прокатом спорядження. А, побирати наші рукавички, балаклави, шоломи та маски Velvet. Дуже крута якість, на свою ціну ми взагалі найтоповіші. Ну і, звісно ж, наш прокат квадроциклів. Всі посилання під відео пиляю для вас безкоштовно, відключив монетизацію для того, щоб ви просто насолоджувалися, дивились саме цікаве, саме швидко. Все, очікуємо на вас.